Мертву 61-річну жительку Чернівців виявив сусід у її ж помешканні. Чоловік прийшов провідати знайому та побачив жінку вже без ознак життя, розповів правоохоронцям. На тілі були ушкодження, що свідчили про насильницьку смерть, кажуть поліціянти. Під час розслідування встановили особу зловмисника, який, ймовірно, скоїв вбивство.
Вранці 18 січня до поліції надійшло повідомлення від чернівчанина про те, що він виявив без ознак життя сусідку. Для з'ясування всіх обставин події на місце виїхали співробітники поліції. Здійснюючи першочергові слідчо-розшукові дії, правоохоронці з'ясували, що напередодні ввечері на ґрунті раптово виниклої суперечки 58-річний місцевий житель наніс численних ударів 61-річній жінці. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпіла померла, а зловмисник з місця злочину втік. Поліцейські швидко встановили місце знаходження чоловіка та затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі Чернівецького районного управління поліції вже повідомили затриманому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. За клопотанням правоохоронців суд обрав чоловіку запобіжний захід тримання під вартою. Наразі триває досудове розслідування.